Доброго дня, колеги. Займаємо свої місця, будемо розпочинати. Шановні колеги, 19 лютого цього року на засіданні Вченої ради університету були оголошені результати діяльності науково-педагогічних працівників у 2024 році. Відповідно до рейтингування, що здійснювали за допомогою автоматизованої системи, всі, мабуть, пам'ятають, період літній, з червня до вересня. Ми підбили підсумки, оголосили. Ось і сьогодні нагороди мають знайти своїх героїв. А ось ми анонсували, що кожен з переможців буде премійований в розмірі посадового окладу. Це вже реалізовано. Сьогодні я хотів би запросити вченого секретаря представити науково-педагогічних працівників для вручення нагород і ВО президентки Ксенії Семенової для вручення цих нагород.
В номінації «Кращий професор Київського авіаційного інституту» за перше місце нагороджується Соломенцев Олександр Васильович, професор кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій. Вітаю! Друге місце нагороджується Заліський Максим Юрійович, професор кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій. Вітаємо. Третє місце нагороджується Яновський Фелікс Йосипович, професор кафедри електроніки, робототехніки і технологій, моніторингу та інтернету речей. Він сьогодні відсутній, нагорода буде передана на факультет. В номінації «Кращий доцент Київського авіаційного інституту» за перше місце нагороджується Миронець Оксана Миколаївна. Сьогодні також відсутня, буде передана нагорода на факультет. Друге місце нагороджується Синило Катерина Вікторівна, доцент кафедри цивільної та промислової безпеки факультету екологічної безпеки, інженерії та технологій. Третє місце нагороджується Кажан Катерина Іванівна, доцент кафедри цивільної та промислової безпеки.
В номінації «Кращий старший викладач Київського авіаційного інституту» за перше місце нагороджується Чередніченко Костянтин Валентинович, старший викладач кафедри організації авіаційних перевезень факультету транспорту і логістики. Друге місце нагороджується Сігнаєвський Олександр Миколайович, старший викладач кафедри цивільної та промислової безпеки факультету екологічної безпеки, інженерії та технологій. Вітаємо! Третє місце нагороджується Олещенко Вероніка Юліанівна, старший викладач кафедри теорії та історії держави і права. В номінації «Кращий асистент викладач Київського авіаційного інституту» за перше місце нагороджується Кічата Наталія Миколаївна, асистент кафедри цивільної та промислової безпеки. Друге місце нагороджується Зозуля Лариса Андріївна, асистент кафедри цивільної та промислової безпеки. Нагорода буде передана на факультет, вона відсутня. Третє місце нагороджується Тупота Євгеній Вікторович, асистент кафедри інтелектуальних кібернетичних систем факультету комп'ютерних наук та технологій. Також сьогодні маємо честь представити подяку Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України, яка вручається Приставці Пилипу Олександровичу за сумлінну працю, високий професіоналізм, особисті трудові досягнення у професійній діяльності.
Я тут додам, що це ж не просто за високий професіоналізм, це подяка до Дня працівника оборонно-промислового комплексу України. І ця подяка стосується саме тієї роботи, яку Пилип Олександрович робить в напрямку оборонних проєктів і зміцнення обороноздатності країни. Це дуже важливо зараз для університету і критично важливо для країни. Тому дякую вам, Пилип Олександрович.
Дякуємо. Запрошені гості можуть бути вільними.